Доброго дня, шановні друзі! Знову радий вас вітати на каналі компанії Алегрія, найкращої компанії на узбережжі Коста-Бланки. Мене звати Денис Курбатов, я менеджер з продажу нерухомості. І сьогодні для вас ми підготували відеопрезентацію квартири з двома спальнями, яка розташувалась 400 метрів від центрального пляжу міста Торрев'єхи, пляжу Дель Кура. Приємного вам перегляду! Ну ось ми прогулялись цих 400 метрів. Це у нас район Абанерас. Будівля знаходиться за моєю спиною. Квартира на четвертому високому поверсі. Рік побудови 1999. Стосовно інфраструктури, це у нас район Абанерас, один з найпопулярніших районів міста Торрев'єхи. До центральної автобусної станції дистанція приблизно 400 метрів, там же поряд великий гіпермаркет продовольчий Меркадон. Але це не найближчий. Найближчий то є Консум, звідси буквально 200 метрів. А зараз пропоную піднятися на четвертий поверх та оглянути дану квартиру. Ну ось ми в квартирі, тут у нас невеличка така прихожа. Справа від мене перша спальна кімната. Ось так вона виглядає. Тут повноцінна двоспальна кровать, також є невеличкий робочий стіл. Рухаємося далі по коридору. У нас йде ванна кімната, де є душова кабіна, унітаз, умивальник. Також тут розташувалась пральна машинка. Далі у нас йде кухня Г-образної форми, яка поєднується з салоном. В кухні є все необхідне для того, щоб приготувати їжу, все абсолютно нове, є варочна панель, духовий шкаф, мікроволнова піч, також холодильник. Ось так виглядає гостинна кімната, вона поділена на дві зони: обідня зона, зона відпочинку. У нас встановлений новий кондиціонер, тут у нас телевізор і вихід на балкон. Хочу звернути вашу увагу, що по всій квартирі вікна замінені на пластикові. Ось так виглядає балкон. Квартира на високому поверсі має східну орієнтацію, сонце в першій половині дня. А якщо ви повернете голову направо, то побачите море.
Також з салону ми можемо потрапити в спальну кімнату номер 2. Ось так виглядає друга спальна кімната. Є повноцінна двоспальна кровать, також телевізор і вбудована шафа. Що стосується розходів на утримання даної квартири, 172 євро комунідат оплачується раз в 6 місяців. Щорічний податок ІБІ 192 євро. Шановні друзі, ми подивилися з вами квартиру з двома спальнями після капітального ремонту, яка розташувалась 400 метрів від центрального пляжу міста. Загальна площа 63 квадратних метри, рік побудови будівлі 1999. Вартість даної квартири 146 тисяч євро. Якщо вас зацікавив цей варіант, будь ласка, зв'яжіться зі мною по номеру WhatsApp. Також, якщо у вас інший бюджет, інший запрос, я буду радий вам допомогти стати щасливим власником нерухомості в цій прекрасній країні. А з вами була компанія Алегрія. Ми будуємо вашу мрію.